Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у мене чергова розпаковка з флоріуму. Це вже третя, яку я показую на відео, і ще одна була, я не показувала розпаковочку. Тут, знову ж таки, є дуже багато безкоштовних позицій, і є цікаві, красиві такі тюльпанчики. Будемо розпаковувати. Ось покажу, може кому буде цікаво, і назви, і вартість. Бачите, скільки продуктів, 8 безкоштовних продуктів. Все інше я купувала. Вийшло все на 372 гривні, 25 копійок, ну це разом з відправкою. Посилку я замовляла через Укрпошту, так значно дешевше. Почнемо з тюльпанів. Ось такий тюльпанчик. Зараз я подивлюсь, чи я за нього платила, чи ні. Ні, він ішов безкоштовний. Ось така гарна цибулька. Вже вона навіть проростає. Гарнесенька, взагалі супер. В цьому році поки що з чотирьох, ось це четверта посилка, у мене нічого гнилого не було. В минулому році були декілька позицій, особливо нарциси були такі підгнивші трошки. Це перше. Далі у нас ось такий тюльпанчик Big Love. І купувала я його за 38 гривень, майже 39 гривень. Їх три штуки в упаковці. Теж прям вау, класні цибулинки. Все супер. Красива цибулька. І тут уже проситься в землю. <laughs> Класні. Ось такий тюльпанчик. Він безкоштовний. Ну, я, як зазвичай, буду вставляти тут в куточку фотографії тюльпанів і всіх цибулькових. Ось теж така цибулька. Єдине, що ось ця, така вона як травмована, вона не гнила, не м'яка, але вона, якби, скоріш за все, десь її побили при транспортуванні. А так, абсолютно нормальна цибулька.
Далі, це вже написано, що це подарунок, не всюди написано, що подарунок. Ось такий тюльпанчик. Fairy Dream. Три штучки. Прям теж якість супер. Класна цибулька. Прям дійсно класно. Так, це є. Ось такий тюльпан Bombastic Red. І він теж безкоштовний. Червоний тюльпан такий махровий. Дивіться, які цибулини. Цибулини крупненькі, гарні. Це щось. Ні, це нормально все. Ну, класна цибуля. Далі ось такий тюльпан Бонанза. Він за 45 гривень. Тут три цибулинки. Ось така цибулька. Теж трошки пошкоджена. Це механічне пошкодження. Це абсолютно нічого страшного немає. Клас. Дуже крупненькі такі цибульки. Sunlover. Він безкоштовний, здається, да? Ні, купувала за 37 гривень. Теж три цибульки. Ось такі. Ось така гарнесенька цибулька. Хочу просто, щоб бачили, що цибулька дійсно класна. Ось такий тюльпан Daydream. Він безкоштовний. Ого, яка тут цибуля! Просто подивіться, яка здоровенна. Це... <laughs> Ось, оце одна цибуля. Буду по одній показувати. Їх три штуки. Дуже-дуже велика. Не знаю, що це таке. Такий колір цибулинки цікавий.
І ось така цибуля дуже велика. Значить, тюльпанчик має бути якийсь крупненький. Ось такий тюльпанчик Gold Dust. Він теж безкоштовний. Дві цибульки, тут вже не такі крупні, теж хороші. Тюльпан Yellow Pomponette. Я за нього заплатила 43 гривні. Три штучки, три цибулинки, теж нормальні, трошки механічне пошкодження є, але то не страшно. Так, це тюльпан. Далі у мене аліуми. Аліуми 100% це безкоштовні, тому що я аліуми не купую. Якщо є якісь безкоштовні позиції, то я їх кидаю в кошик. А якщо немає, то спеціально я не купую. Ось така одна. І тут відвалилася діточка теж. Тут є ще одна діточка. Вже теж він проріс. Ось такий аліум. А ось цей, здається, згнивший. Так чи ні? Тут два штуки, да, один ось цей, я його одразу викину, тому що він, ну, бачите, що він згнивший. Якби я за нього заплатила, я б написала б в підтримку, зробила б фотографію і мені повернули б кошти. А так як це подарунок, я за нього нічого не платила, то, відповідно, я не буду нічого писати, тому що, ну, звичайно, <laughs> кошти, які там кошти можуть повернути, якщо це безкоштовно. Ось ця цибулька нормальна. Що таке теж буває. І якщо буває таке, що є якась проблема з цибулинами, без проблем фотографуєте, відсилаєте в підтримку і вам повертають кошти. Далі ось такий крокус. Він коштував 43, чи скільки? 45 гривень. Ось такий крокус. 5 штучок їх там. Але потім бачила, що були вони і безкоштовно. Ой, ой, які вони малесенькі.
Ай, подивіться, які манюнькі. Просто малесенькі-малесенькі. Це ботанічний крокус, тому цибулинки, відповідно, такі малесенькі. Але всі нормальні, всі тверденькі такі, як бачите, всі вже проросли. Хороші цибульки. Ось цей крокус я дуже чекала. Адванче. Він, скільки він коштував? 76 гривень. Ось такий крокус. І я думаю, що саме через цей крокус я так довго чекала посилку, майже місяць від замовлення. А може і не через цей, може якихось тюльпанів не було. Навіть не знаю, ну дуже довго. Ось такі цибулинки. Оце теж, здається, ботанічний тюльпанчик. Але цибулинки тут уже набагато крупніші. Теж з ними все добре. І подарунковий шафран. Ось такий крокус. Він у мене в кожному замовленні майже. Ось так вони вже попроростали. З минулої посилки я висадила такі крокуси, чи з позаминулої, з минулої я мамі віддала. А з позаминулої посилки, то у мене вже попроростали вони. Вже такі зелені з-під кори повилазили. Ну, ці теж, я не знаю, ну, так, мабуть, це для них, мабуть, нормально для цього сорту крокуса. Вони дуже ранні. Загалом ось така у мене посилочка вийшла. <clears throat> Класно, я задоволена, буду висаджувати і навесні ця вся краса буде мене надихати. Дякую всім за перегляд відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.